Що таке чисте Євангеліє? Перший пункт чистого Євангелія – це те, що Ісус помер за наші гріхи. А що це значить, мало хто знає. Деякі люди кажуть, що вони не грішать, а деякі відмовляються гріхом тим, що Ісус помер за наші гріхи, але насправді немає безгрішних людей. Кожна людина хоч раз згрішила, сама того не розуміючи. Але що ж таке гріх? Це спокуса диявола, і саме за цей гріх були прокляті Адам і Єва. Вони ослухались Бога і пішли на поводу у диявола. Гріх – це прокляття, яке рано чи пізно веде до смерті і до пекла, але Ісус Христос милостивий, і Він дав нам свій закон, дав нам розуміння, що таке гріх, як визволитися від гріха, як стати праведним і знайти вихід з грішного життя. І той, хто прийме Господа і почує Господній закон, хто виконає волю Божу і наступить на сатану в своєму житті і буде проповідувати про це людям, той буде благословений, і гріхи того будуть прощені Господом, і смерть і ад не зможе торкнутися до людини, і буде дано їй вічне життя.